Зовні непримітний пагорб, а всередині великий бліндаж. Волинянин Володимир – один з тих, хто його будував. Каже, перш за все думали про зручність. Затишок з'явився згодом.
Ми зробили його в землі. Ну, старалися зробити так, щоб він був якийсь надійний, якщо вдруг щось прилетить, щоб він не розвалився. Ну якось так, як, що ви думали, те робили. Тож не то, що я один, ми всі якось разом і, і будували його разом, кожен е, висловлював свою думку, і потім приходили разом спільного рішення, і так ми його і будували.
Працювати під землею було складно, адже місцевість специфічна. Пів метра в землю і далі вода. Та все ж завдання виконали, і бліндаж вийшов досить надійним. Крім спальних місць, тут є піч, душова кімната й кухня.
Ми навіть як десь-небудь відлучимося, там, то потім йдемо, і ми так і говоримо, куди йдемо? Та йдемо вже додому.
Володимир каже, якщо завтра треба буде воювати в окопах, то вже буде жити як доведеться. А поки є можливість, то прагне до кращого.
Вже як закінчиться війна, ну виграємо війну. Ну то тоді ми так собі в ліс, як підемо на полювання, ми ще собі такого построїмо.
Початок повномасштабної війни чоловік добре пам'ятає. Як дізнався, що росіяни підібралися до Києва, одразу взявся до дій.
З другом созвонилися, вирішили, їдемо, сіли в машину і поїхали. За п'ятнадцять минут тримали автомат у руках. От і все, вся історія.
Військовий говорить, що і він, і його побратими вже не ті. Нині більш підготовлені й натреновані. Тому захисники переконані, сценарій двадцять четвертого лютого для росіян вже не повториться.
Завершення війни, мабуть, тут ніхто не чекає. Тут всі ж чекають перемоги.
Марія Вавренюк, дванадцятий канал.
Ну, але бліндаж мав, як будто, як написали.